Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не втомилися.
Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малятка, до нас сьогодні знову в гості завітала лялька Оксанка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Оксанко!
Привіт, друзі!
Дітки, а подивіться, що ж вона нам принесла? Так, правильно, це рушничок. І не звичайний, а вишитий. Давайте ми з вами подивимося, що ж таке вишиті рушнички. Дітки, це українська хата. Тут кожна річ нам може багато розказати про давнину, про традиції і побут, який був у той час. Колись світлицею називали найгарнішу кімнату, а наші бабусі завжди багато зусиль докладали, аби хата їхня була красива і затишна. У давнину кожна жінка-українка багато уваги приділяла вишивці. Кожна мати свою доньку навчала цьому ремеслу. Діти, а у вас вдома є вишивки? Погляньте, навколо у хаті все вишите власноруч. Ой, дітки, подивіться, що я знайшла. Та це ж скриня. Цікаво, а що ж в цій скрині? Давайте відкриємо. Та це ж рушнички. Раніше не було жодної хати, де не вишивали рушників. Дівчата, жінки, бабусі. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя та злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. А якими кольорами вишиті рушники? Кожен колір має своє значення. Червоний – це колір любові, чорний – це колір землі годувальниці, жовтий – це світло, тепло та здоров'я, зелений – це зустріч з добрими людьми. Коричневий дарували на щасливу дорогу, а синій – з побажаннями ясного неба. Рушник – це оберіг українського народу.
Дітки, а подивіться уважно на картинку. Давайте відшукаємо до рушничка його половинку. Ось ця підходить? Схожа? Ні, не схожа. А ось ця? Так, звичайно, це половинка нашого рушничка. А ось тут яка половинка підходить рушничкові? Може, ось ця? Ні. Звичайно, ось ця. А давайте і цьому рушничку відшукаємо половинку. Оця підходить? Ні, не підходить. А ось ця підходить, звичайно, молодці. А на цій картинці ця підходить? Ні. А ось ця підходить. Молодці, дітки, ми склали всі рушнички. Давайте, дітки, розглянемо, який рушничок принесла нам Оксанка. Якого кольору рушничок? Так, він біленький. Дітки, а де розташовані візерунки на рушничкові? Так, по краях. А скажіть, будь ласка, візерунки однакові і з лівої сторони, і з правої чи різні? Правильно, візерунок однаковий з обох сторін. Молодці. Дітки, а якого кольору візерунок з лівої сторони? Давайте подивимося. Червоного, чорного та червоного кольору смужки. А з правої сторони також червоного, чорного та червоні смужки. Молодці! Отож, щоб намалювати гарного українського рушничка, нам буде потрібна половина аркуша паперу А4. Ось така половинка, як цей рушничок. Відрізаємо, батьки допоможуть діткам. Також нам буде потрібна фарба червоного, чорного кольору, пензлик, серветки та водичка для малювання. Отже, починаємо нашу роботу. Беремо пензлик, макаємо у водичку, зціджуємо капельку води та набираємо червону фарбу.
Відступаємо від краю паперу і зверху вниз проводимо рівненьку червону лінію. Миємо пензлика, набираємо чорну фарбу і поруч з червоною проведемо зверху вниз чорну лінію. Знову наберемо червону фарбу і зробимо ось такі червоні смужечки на нашому рушничкові. Тепер так само намалюємо з іншої сторони, тому що рушничок має однакові візерунки з обох сторін. Проводимо червону лінію зверху вниз, відступаємо і проводимо чорну лінію зверху вниз. І також робимо червоні смужечки. Ось і готовий наш рушничок. Дітки, ось такі чудові вишиті рушники вийшли у мене. Оксанко, тобі сподобалися мої рушнички?
Вони чудові.
Лялька Оксанка дуже задоволена, і вона з нетерпінням буде чекати і на ваші рушнички для своїх подруг. Дітки, давайте згадаємо, про що йшла мова на сьогоднішньому занятті. Так, молодці, про рушники. А про які рушники? Так, про вишиті українські рушники. А давайте згадаємо, хто ж до нас сьогодні приходив у гості? Молодці, це лялька Оксанка. І що ж ми для неї зробили? Так, ми намалювали їй рушнички. Отож, дітки, чекаю на ваші роботи.
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.